Вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета із нейзильбера 5 гривень 2023 рік. 100 років Національному науковому центру "Інститут судових експертиз імені заслуженого професора М.С. Бокаріуса". Опис. Пам'ятна монета присвячена одній з найстаріших державних експертних установ України, що розпочала свою діяльність у 1923 році як Кабінет науково-судової експертизи. Національному науковому центру "Інститут судових експертиз імені заслуженого професора М.С. Бокаріуса". <clears throat> Зараз цей науковий дослідницький центр виконує надзвичайно важливу місію у сфері забезпечення правосуддя в державі та здійснює вагомий внесок у розвиток наукових досліджень та експертизи. Зокрема, працюючи над збиранням доказів злочинів, злодіяних країною-агресором проти українського цивільного населення, а саме експертизою зруйнованих об'єктів, встановленням розміру збитків, генетичними дослідженнями тощо. Він забезпечує свою частку в нашу спільну перемогу. Номінал 5, рік карбування 2023, діаметр <clears throat> 35, тираж 300 тисяч. Дата введення в обіг 28.09.2023, метал нейзильбер, гурт рифлений, серія, інші монети, скульптори Атаманчук Володимир, категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед, художники, автор дизайну Балута Тетяна, Іваненко Святослав. Опис реверсу. <clears throat> На реверсі монети розміщено логотип установи, напис "Національний науковий центр Інститут судових експертиз" по колу імені заслуженого професора М.С. Бокаріуса, 100 років заснування у центрі праворуч. Опис аверсу. От аверс такий оригінально зроблений. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, напис України та рік карбування монети 2023 угорі. Ліворуч зображення у вигляді відбитка пальця бінарного коду навколо нього, що символізує цифрову обробку інформації та пошуку даних під час проведення судових і медичних досліджень. Унизу під ним логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України та напис "Сумлінне служіння істині". Праворуч зображено портрет М.С. Бокаріуса, одного із засновників судової медицини криміналістики в нашій країні, унизу під яким номінал монети 5 та графічний символ гривні. Середня вартість на аукціонах України від 165 гривень до 250 гривень.
В кінці відео буде посилання на інше відео про монети <clears throat> із нейзильбера. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!